Обґрунтування самої підозри. 10 листопада я отримав цю підозру. Підозра стосується нібито вигоди, яку я нібито отримав від особ, які зазначені в цій кримінальній справі. І друге обвинувачення стосується недекларування цієї потенційної можливої умовної вигоди. Ця підозра не обґрунтована, вона пуста, вона в своїй основі має виключно розмови деяких осіб між собою, які згадують інших, в тому числі такого собі Че Гевару, якого намагається слідство якось зі мною пов'язати. Моє прізвище Чернишов, і в мене немає роздвоєння особистості чи якихось дисонансів всередині себе. Я чітко це пам'ятаю і ніяк інакше себе не називав і не називаю. Тому я в собі впевнений, жодних матеріальних активів я не отримував, не привласнював. І, власне, ми не бачимо таких прямих доказів стосовно цього в матеріалах як підозри, так і взагалі в матеріалах справи. Ще раз хотів би зазначити, що справа стосується потенційної корупції в підприємстві «Енергоатом». До речі, як вчора, я ще раз маю повідомити, що цілком засуджую будь-які прояви корупції на будь-якому рівні, і я буду щасливий допомогти розслідуванню цієї справи, якщо підтвердяться ті побоювання, які стосуються «Енергоатому».
Ми будемо зараз продовжувати. Знову, що ще є клопотання від ряду засобів масової інформації. Ми вже вчора надавали дозвіл, жодна з сторін не заперечили з приводу трансляції, запису, так, фотографування. Єдине з тих, хто нові представники, будь ласка, з'явились, тому.